І припинення доступу до технологій. Збитків завдадуть і санкції щодо енергетичної промисловості Росії. Заборона Є С на імпорт російської сировини, російської сирої нафти та нафтопродуктів, що перевозяться морем, уже вдарила по економіці Р Ф. Тамтешній уряд повідомив про дефіцит бюджету понад два з половиною трильйони рублів за січень-лютий дві тисячі двадцять третього. Доходи від нафти і газу впали майже наполовину порівняно з минулим роком. дві тисячі двадцять третій рік стане вирішальним для російської економіки. Скорочення реального В В П може сягнути більше шести відсотків. Це прогноз експертів ка ес і Інститут. Фахівці пророкують поглиблення рецесії, зростання фіскального тиску і послаблення курсу рубля. Російський бюджет зіткнеться з дефіцитом дедалі більшим тиском на фінансову систему. Низькі темпи зростання продуктивності праці – вагома проблема російської економіки. Зменшаться й доходи Кремля від експорту енергоносіїв. Продовжуємо обговорювання. Сергій Хлань у нас в гостях. Російська економіка – це теж питання, яке на часі. Про неї зараз багато говорять. Наприклад, один із їх олігархів Дерипаска каже, що гроші в принципі скоро закінчаться. Такий прогноз нам дуже подобається. От, також вносяться до наступного пакету санкцій пропозиції ще зменшити гранично допустиму вартість російської нафти вдвічі. Це буде, якщо я не помиляюся, близько тридцяти доларів, що теж зменшить їх, їх прибутки. Ми бачимо, що зараз починають уже санкції діяти, те, що ми чекали понад рік. От, дві тисячі двадцять третій рік має бути вирішальним для російської економіки. Чого не вистачає, аби забити ще пару останніх цвяхів у цю, в цю, в цю економіку російську?
Ну так, дійсно, якщо проаналізувати минулий рік, да, то Росія змогла вийти на мінімальне падіння В В П на три відсотки, але завдяки тому, що е, все ж таки весна минулого року були надто високі ціни на енергоносії. Ну і частину свого В В П вони змогли перекрити в абсолютних цифрах за рахунок е, військової промисловості. Військова промисловість в них вийшла на максимальний режим роботи, саме тому за результатами військових промислових підприємств вони змогли підтягнути значення В В П. Але вже цього року суттєве зниження саме В В П йде в Росії, і росіяни про це мовчать, звичайно, в них, якщо ж не так, вони не коментують ситуацію. Але падіння йде дуже суттєве, це січень-лютий, з огляду якраз на те, що почали діяти обмеження на сиру нафту і на енергоносії з Європи. І якщо буде посилення ще обмеження ціни, То це знов-таки вдарить дуже сильно на російський бюджет. Також я аналізував інформацію про те, що вперше за ось ці два місяці Росія має суттєвий дефіцит бюджету. А це вперше, тому що в Росії взагалі завжди був бюджет профіцитний. Вони заробляли грошей більше, ніж закладали в витрати. То вже в цьому році вони мають суттєве зниження якраз наповнення бюджету і мають вже дефіцитний бюджет. І якщо ця тенденція буде зберігатися, то в них дійсно постануть проблеми з виплатами пенсій, з виплатами заробітних плат і, відповідно, отримання соціальних стандартів. І це вже призведе якраз до внутрішніх заворушень, до пониження життя внутрі Росії. І це вже торкнеться не тільки олігархів, на яких є обмеження по санкціям, а це вже буде стосуватись кожного росіянина, щоб кожен росіянин відчув те, що є наслідками військової агресії, військових дій проти України.
І тут ми говоримо про те, що росіяни почнуть думати про те, що хвилює їх найбільше, а це не їх російська культура велика, чи музика і кіно, а їх хвилює холодильник і те, що в ньому є. Чи є в ньому е, ковбаса, чи є в ньому хліб з маслом, чи він абсолютно порожній. І тут у них, мабуть, що мають виникнути запитання до своєї влади, якщо вони не почнуть ці запитання свої адресовувати е, українцям, мовляв, що через вас у нас е, такі проблеми виникають. Чесно кажучи, такі великі сумніви, що почнуться заворушення. Ви от зазначили, що, що можуть початися. Дійсно, ви ну, розраховуєте, мабуть, дуже грубе і сильне слово, якщо говорити про Російську Федерацію. А от чи є у вас надія на те, що вони розпочнуться?
Ви знаєте, ви знаєте, чому я так кажу? Ну, по-перше, все ж таки оточення Путіна, да, яке там ще живе за рахунок того бюджету, який поки що існує, і воно буде підтримувати Путіна до останнього, але коло олігархів, які втрачають щодня під тиском міжнародних санкцій, і саме ось цей заколот олігархів буде такою першою ластівкою, коли Путін стане вже проблемою для російських олігархів. А, міс, а, а вже люди, да, ну, ми розуміємо, дійсно, тут в них там працює зомбоящик, їх зомбують, вони там, ну, важко там кликати до їх розсудку, але е, все ж таки там про холодильник, ну, в, деякі, в них там в багатьох немає холодильників, бо холодильники, да, там і, і стиральні машинки, бачимо, що тут Як із Київщини перли, так і з Херсонщини вони вивозили, крали.
<laughs> Ну, це умовний холодильник, так.
Але ж якщо в них взагалі нічого не буде їсти, то я думаю, що все ж таки отоді голод переможе пропаганду, яка лунає з телебачення. Тому все ж таки я сподіваюся більше на оточення якраз олігархічне, для яких вже Путін стане незручним. Ну а відповідно другою хвилею це вже буде е, голодні маси людей, яких не накормиш пропагандою.
Ну і хотілося б, щоб якщо такі заворушення і з'являться, щоб вони привели е, до чогось більшого, до якогось, наприклад, розпаду е, Російської Федерації, про який вже дуже багато експертів заявляють. Ми от з вами поговорили про економіку Російської Федерації, про те, що промисловість там е, все стає, нічого ніхто не купує. Хотів запитати, трошки повернутися до Херсонщини, як наразі там із, із умовною промисловістю. Е, я знаю, по, за прикладом Донецької області, що дуже було багато випалено полів із, із зерном, дуже багато. Певно, що в Херсонській області до питання або процесу жнив в принципі не дійшло. Якщо й дійшло, то нічого не дісталося Україні, все було покрадено. Ну, тому чим живе зараз Херсонщина, чим, чи заробляє вона якось, чим, е, зрозуміло, що люди працюють десь в магазинах, супермаркетах, чи є якесь більше виробництво?
Дивіться, поки нічого не працює, треба розуміти, якщо ми кажемо про сільське господарство, то